Можливо, це відео попадеться тим, хто є власником малого бізнесу. Напишіть в коментарях, як ви взагалі зараз виживаєте. Я реально, коли дізнався там плюс-мінус, як ситуація на ринку і які умови даються малому бізнесу, які умови великому бізнесу, та як, в принципі, формуються ці умови, я просто був в шоці. Типу, я працівник департаменту маркетингу у великій компанії українській. Ми займаємося категорією еф ем сі джі. Тобто у нас дуже багато постачальників типу Procter енд Gamble, там Lego і так далі і тому подібне. Щоб отримати вигідніші умови, потрібно більше продавати. Щоб більше продавати, потрібно більше вкладати. І якщо у тебе просто немає грошей, щоб більше продавати, суперкласні умови від постачальника тобі не отримати. Тобто, якщо ти маленький гравець, наприклад, ти маленький зоомагазин або маленький магазин косметики, ти ніколи не отримаєш від постачальників, популярних в Україні, такі самі умови, як отримає великий гравець, великий продавець. Виходячи з цього, ну, тобі потрібно якось бути супер унікальним в своїй ніші, супер експертизу мати в своїй ніші. Тобто ти не можеш продавати усе. Якщо ти зоомагазин, ти маєш спеціалізуватися лише на зоо, як це там, наприклад, робить Розетка, Маудау, Комфі і так далі. Вони спеціалізуються на дуже багато різних категорій товарів. Якщо ти маленький бізнес, там ФОП, то ти маєш бути прям експертом у своїй ніші. Якщо до тебе приходить покупець і він хоче купити корм, ти маєш надати професійну консультацію, ти маєш прям, не знаю, облизувати цього покупця, особливо в наш час, того, щоб він купив саме у тебе. Бо таку саму ціну, я не знаю, як ти можеш, ну, як маленький бізнес може дати таку саму ціну. Типу, як взагалі вижити, коли, умовно, великому гравцю, великому рітейлеру вендор дає там на просування свої гроші. Samsung може дати тобі там двісті тисяч, п'ятсот тисяч, мільйон гривень на те, щоб ти прорекламував їх товари і їх купили саме у тебе. Тобто на просування, на маркетинг дає сам постачальник товар, гроші. Для малого бізнесу такого не буде. Якщо ти живеш там в якомусь Первомайську і ти торгуєш телевізорами Samsung, ну продасиш ти типу десять телевізорів або нехай тридцять телевізорів за місяць по телевізору в день, в найкращому випадку. Нехай шістдесят телевізорів на місяць, там по два в день Samsungів саме. Але це все одно, порівнюючи з великими мережами, це просто ніщо. Постачальнику немає сенсу тобі давати якісь супервигідні умови, щоб ти там рекламувався, витрачав гроші, там закупав рекламу, банери і так далі. Як, ну, типу, малому бізнесу виживати і конкурувати?